Страшний мисливець вийде знов на лови, в єдину сітку всіх птахів згребе. Раби – це нація, яка не має мови, тому й не може захистити себе.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Мово рідна, колискова, материнська ніжна мово, мово сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
У землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ. О мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт!
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде.
Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.